Під час онлайн-уроку української мови учитель запропонував учням скласти словосполучення з прикметником «лисячий» і якомога швидше написати свій варіант у чаті. Поглянь на словосполучення, які утворили діти. Макар написав «лисячий хвіст», Софійка – «лисячий комір», а Матвій – «лисячий характер». Поміркуй, чи у всіх випадках прикметник «лисячий» однаковий за значенням. Переглянь відео і дізнаєшся багато цікавого. За значенням прикметники поділяють на три групи або розряди – якісні, відносні та присвійні. Присвійні прикметники відповідають на запитання чий, чия, чиє, чиї і виражають належність людині чи тварині. Присвійні прикметники впізнаємо за особливими суфіксами ин, їн, ів, їв, ач, яч та інші. Орлиний, Маріїн, Петрів, Сергіїв, собачий, риб'ячий. Якісні і відносні прикметники відповідають на запитання який, яка, яке, які. Та як їх розрізнити? Якісні прикметники виражають ознаку за якістю, зовнішнім виглядом, внутрішньою характеристикою людини чи тварини. Чистий, довгий, щедрий, розумний. Часто така ознака може виражатися більшою або меншою мірою. Тобто прикметники утворюють ступені порівняння – чистіший, менш довгий. Зазвичай до якісних прикметників можемо додати слово «дуже» – дуже чистий, дуже щедрий, дуже розумний. Відносні прикметники виражають ознаку через відношення до іншого предмета чи явища. До матеріалу – мідний, до пори року чи доби – вечірній, явища природи – дощовий, місця – шкільний, національності – український тощо. Часто такий прикметник можемо замінити на сполучення іменника з прийменником. Наприклад, мідний із міді. До речі, відносними є всі прикметники із суфіксом «ськ». Зверни увагу. Ти знаєш, що до якісних прикметників можемо додати «дуже». Вони виражають ознаку більшою або меншою мірою, тобто можуть утворювати ступені порівняння.
Наприклад, світлий, світліший, найсвітліший. Більше про ступені порівняння дізнаєшся із нашого окремого відео, посилання на яке бачиш на екрані. Однак до якісних також належать прикметники, до яких не вдасться додати слово «дуже», і вони не утворюють ступенів порівняння. Це прикметники, що містять префікси пресвітлий, негарний, суфікси чорненький, русявий або складні прикметники синьо-жовтий. Також до якісних належать такі прикметники, що означають яку-небудь сталу, тобто абсолютну ознаку – порожній, гнідий, карий, глухий, живий. Потренуймося. Розподіли запропоновані прикметники на три групи за значенням. До якісних належать такі прикметники – гарний, ніжний, світлий, біленький, блідуватий, жовтий, круглий. Відносними є прикметники сталевий, житній, літній, львівський, нічний, спортивний, батьківський. І присвійні прикметники Оксанин, Андріїв, Козячий, Софійчин, Ведмежий, Батьків, Лікарева. Іринка завітала в торгівельний центр. Поглянь на покупки дівчинки. Визнач групи прикметників за значенням. Темно-синій джинсовий комбінезон. Темно-синій – якісний прикметник. Джинсовий – відносний прикметник. Легкий котоновий кардиган. Легкий – якісний. Котоновий – відносний. Ситцева літня сукня. Ситцева і літня – відносні прикметники. Вишукана шовкова хустина. Вишукана – якісний, шовкова – відносний. Яскрава шкіряна сумка. Яскрава – якісний, шкіряна – відносний. Червоні замшеві туфлі. Червоні – якісний, замшеві – відносний прикметник.
Інколи прикметники можуть переходити з однієї групи за значенням в іншу. Такі зміни ми можемо побачити тільки в контексті. Наприклад, поглянь на прикметник «заячий». Він, безумовно, присвійний. Хвіст чий? Заячий. А якщо шапка, то яка? Заяча, тобто матеріал – хутро, із якого виготовлена. Це вже відносний прикметник. А якщо слово набуло переносного значення? Заячий характер, тобто боягузливий. Прикметник став якісним. Якщо ти сумніваєшся, до якої саме групи за значенням належить прикметник, спробуй дібрати до нього відповідник із кожної групи. Наприклад, заяча шапка, хутряна шапка, бавовняна шапка тощо. Це все матеріали, із яких виготовлено, значить точно відносний прикметник. Заячий характер – боягузливий, невпевнений характер. Це ознака за внутрішніми якостями характеру, тож точно якісний прикметник. Прикметник «золотий» – це перш за все відносний, адже означає матеріал. Наприклад, золотий ланцюжок – із золота. Але золоте серце – чуйне серце, золоті руки – умілі, золотий голос – бездоганний, золоте волосся – русяве. У наведених сполуках слово «золотий» вжито в переносному значенні, тож це, безумовно, якісний прикметник. Зрідка якісні прикметники можуть переходити у відносні. Наприклад, кисле яблуко – тут смакові властивості, і кисла реакція – хімічний термін, білий костюм і білий вірш – літературознавчий термін. Поглянь на подані словосполучення. Визнач групу прикметників за значенням. Якісні прикметники є в словосполученнях срібний голос, вовчий апетит, орлиний зір, мідне волосся, волошкові очі, кам'яне серце, крокодилячі сльози. Відносні прикметники: срібний перстень, орлиний ніс, мідний казан, норкова шуба, волошкове поле, кам'яний будинок, бараняча ковдра. Присвійні прикметники: вовче лігво, орлиний дзьоб, батьків портфель, материна хустка, білчин горішок, зміїна нора, крокодилячі зуби.
Тож тепер ти все знаєш про групи прикметників за значенням. Поглянь на запитання із початку відео. То чи у всіх словосполученнях прикметник лисячий однаковий за значенням? Звичайно, ні. Хвіст чий? Лисячий. Належить лисиці. Присвійний прикметник. Комір який? Лисячий. Із хутра лисиці. Це відносний прикметник. Характер який? Лисячий, тобто хитрий. Це якісний прикметник. Запам'ятай, за значенням прикметники поділяють на три групи або розряди – якісні, відносні та присвійні. Якісні і відносні прикметники відповідають на запитання «який», «яка», «яке», «які». Якісні прикметники називають ознаку за якістю. Часто така ознака може виражатися більшою або меншою мірою. Якісні прикметники утворюють ступені порівняння – чистіший, менш довгий. Зазвичай до якісних прикметників можемо додати слово «дуже», дуже щедрий, дуже розумний. Відносні прикметники виражають ознаку через відношення до іншого предмета чи явища – дощовий, шкільний. Часто такий прикметник можемо замінити на сполучення іменника з прийменником. Наприклад, мідний із міді. Відносними є всі прикметники із суфіксом «ськ» – український. Присвійні прикметники відповідають на запитання чий, чия, чиє, чиї і виражають належність людині чи тварині. Присвійні прикметники впізнаємо за особливими суфіксами ин, їн, ів, їв, ач, яч та інші. Орлиний, петрів, риб'ячий. Інколи прикметники можуть переходити з однієї групи за значенням в іншу. Такі зміни ми можемо побачити тільки в контексті, особливо якщо прикметник ужито в переносному значенні. Сподобалося відео? Став вподобайки, пиши коментарі, поширюй відео між друзями та стеж за оновленням каналу. Далі буде ще цікавіше.